Ну, спочатку я вам хотів сказати, друзі, що травень нарешті буде кращим, ніж топ квітня, але потім покумекав і зрозумів, що ні. Він буде такий самий, як і четвертий місяць, плюс-мінус, з певними поправками. Салют, піпл! З вами Human і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. На сьогодні, друзі, я вам підготував аж топ-7 ігор, які вам треба зацінити. Звичайно, все це моя суб'єктивна особиста думка. І перша гра явно підірвить жопи вишиваті. З цього приємного і почнемо. 2 травня вийде гра INDIKA. Це у нас про молоду черницю, яка сповнена сумнівів і капаючих на мозок думок, і яку виганяють з монастиря, тому що звинувачують в одержимості. Вона вирушає в місто і спостерігає, як жахлива волохата істота ходить за нею по п'ятах. По дорозі вона зустрічає на подив побожного в'язня, і він переконує героїню піти з ним до святого старця, який приховує чудотворний артефакт і який начебто має вирішити її проблеми. Самі ж події гри розгортаються в альтернативній Росії кінця 19 століття. Тут релігія стикається з жорстокою реальністю, і INDIKA розповідає про черницю, яка вирушила на пошуки себе, заручившись підтримкою самого диявола. Під час же своєї подорожі INDIKA зіткнеться з такими темами, як релігія та влада, ну а по дорозі вона повинна бути відповісти собі на безліч запитань. Нам же з вами доведеться направляти її і допомагати знайти всі відповіді, перш ніж вона зможе закінчити свою доленосну одіссею. Стоп, Human! Так розробники ж з Росії. Ти що, малорос, зрадник, наводчик, перевзуванець, агент Кремля? Короче,
Да ты что, охуел, блядь, сука?
це доволі очікувана буде реакція від Смерек, і саме тому я окремо до цього зробив ось цей відос про INDIKA, де ви зможете подивитися детальніше про розробників і що вони заявили з приводу війни. А поки йдемо далі. 9 травня на нас чекатиме жахастик в обличчі The Bridge Curse 2 The Extraction, дії якого розгортатиметься в університеті китайської культури Веньхуа, відомий в Тайвані своїми легендами про привидів та фольклором. Ми ж з вами гратимемо від обличчя чотирьох колоритних персонажів. Це в нас Сью Ліан, тобто рішуча репортерка, яка намагається отримати ексклюзивний матеріал про таємничі події, і три студенти університету. Нам з вами доведеться або уникати, або протистояти моторошним привидам, при цьому вирішувати неординарні головоломки та викрити зловісну змову. А вже 13 травня релізниться тактична, прекрасна та абсолютно унікальна науково-фантастична РТС. До речі, вона ще отримала нагороду Готі. І це в нас все про Homeworld 3. Тож нам з вами доведеться взяти на себе відповідальність, а також контроль за флот і почати боротися проти супротивників у космосі. Отже, кому подобається космічний мікроконтроль, зверніть увагу на дану гру. Я пам'ятаю той момент, коли я ще був маленькою школотою і грав вперше Homeworld, ну, тоді мені доволі сильно сподобалось.
Ну а вже 16 травня буде свято у ПК Бояр. І питання чому? А тому, що нарешті відбудеться реліз гри Привид Цусіми, тобто Ghost of Tsushima, на ПК. Тож так, вперше на ПК ви зможете пройти шлях Джина Сакая та відкрити для себе повну гру Цусіми в режисерській версії. Ну, щодо самої гри, то наприкінці 13 століття Монгольська імперія спустошила цілі народи під час своєї кампанії з завоюванням Сходу. А острів Цусіма – це єдина перешкода між материковою Японією та величезним флотом монгольських загарбників, який, до речі, очолював безжалісний і хитрий генерал Хотун Хан. І от у той час, як острів палає після першої хвилі монгольських атак, мужній воїн-самурай на ім'я Джин Сакай залишається непохитним у своїй рішучості. Як один із небагатьох уцілілих представників свого клану, Джин вирішує за будь-яку ціну захистити свій народ і повернути свій дім. Він повинен відмовитися від традицій, які сформували його як воїна, і вести нетрадиційну війну за свободу Цусіми. Тепер, торуючи свій шлях як шлях привида. Ну, я думаю, натякати вам не потрібно, що я планую пройти цю гру, але от чи не ПК, чи ні, я не знаю, тому що у мене з'явилась PlayStation 5, і ми все це можемо зробити там. Тим паче, гра доступна для підписки. Але з точки зору блогінгу і з точки зору порівняння, ну, варто придбати гру для того, щоб оцінити графоній, оптимізацію і все-все-все інше, тому що там ще й Direct Cut буде виходити. Але, ну, 1700 гривень я не знаю. Якщо ви вважаєте, що є сенс, ми можемо зібрати кошти, придбати гру, подивитися. Якщо ні, то ну, і ні. З точки зору блогінгу і аналізу все ж таки потрібно, але вирішувати вам. Якщо вдруг там будуть бажаючі, то ви можете заглянути в описі, є посилання у мене на мою сторінку Steam, і туди можна подарувати гру в проект Human Wasd Games. Ну а поки рухаємося далі. Ну і, друзі, тут вже відверто вам кажу, що 21 числа виходить саме мій фаворит. Це вже друга частина про Сенуа. На нас же з вами чекає продовження відзначеної нагородами Hellblade, друга частина, тобто Senua's Sacrifice, жертва Сенуа. Тут головна героїня повертається у жорстоку подорож виживання крізь міф і муки вікінгів Ісландії, і маючи намір врятувати тих, хто став жертвою жахів тиранії. При цьому Сенуа стикається з битвою подолання темряви як всередині себе, так і ззовні. Тож нам доведеться поринути глибоко в наступну главу історії Сенуа, отримати новий досвід, який розказаний через кінематографічне занурення, також побачити чудово реалізоване візуальне зображення та захоплюючий звук. Обов'язково грайте в наушниках. Якщо ви взагалі не в курсі, що це за гра, або трошечки десь чули, то ознайомтесь. Є повне проходження у мене на каналі першої частини, воно недовге, годин 8 максимум, здається, навіть я швидше її пройшов. Плюс є бекстейдж, здається, на 20 чи 30 хвилин, як розробники створювали гру, бо там дуже цікаво з точки зору розробки, адже там працювали з різними науковцями, докторами, професорами, і людьми різними, які хворіли на ті чи інші захворювання. Не пошкодуйте свого часу і погляньте. Передостання новина на сьогодні – це реліз Кати у WoW, себто глобальне розширення для класичної версії легендарної MMO World of Warcraft Classic. Отже, World of Warcraft Cataclysm Classic, він відбувається після того, як герої повалили армії нежиті короля Ліча і поклали край правлінню Артаса. Тепер же Дезвінг, він же руйнівник світів, виривається із серця вир, вивільняючи свою лють, щоб все згоріло під тіні його крил. І хоч блізи вже давно не ті, але ну блін, сінематики і епічність – це прям їх просто золота жила. Мені здається, взагалі цей відділ людей, які з цією CGI займаються, їм потрібно там вже пам'ятники ставити. А враховуючи, що в ретейлі є наша гільда HWG Human Was Guild, плюс виходить оновлення, я от думаю, може повернутися в WoW? Хочеться і на ретейл, хочеться і на Cataclysm Classic, і взагалі в загальну класику хочеться пограти, бо ніколи не грав і дуже цікаво. Але, блін, де взяти цей грьобаний, блін, час на стільки всього? Ще й паралельно з цим виходять доволі класні проекти, от як от сьогодні ми топ дивимося, та й є старі проекти, які хотілося б помацати. Ну, ви розумієте, доросле життя воно таке. Хоча як і доросле. Окей, давайте наступний і останній на сьогодні. Ну, тут я впевнений не буду, але начебто 31-го і начебто в травні в світ повинна вийти гра, а точніше кооперативний шутер на виживання у фентезійному всесвіті Володаря Кільця. Це в нас The Lord of the Rings Return to Moria, де гноми вирушають у небезпечну подорож, щоб повернути свою легендарну батьківщину Морію у млистих горах. Ну а ви ж герой, якого покликав лорд Гімлі, і керуєте загоном гномів. І ваше головне завдання – знайти загублені руїни гномів, тобто їх батьківщину. І все це десь глибоко під вашими ногами. Ну що, друзі, як вам топ? Напишіть, що сподобалось, чи не сподобалось, чи, можливо, щось обрали з цього топу і плануєте пограти, або, можливо, я щось скіпнув і варто все ж таки додати щось у цей топ. Пишіть в коментарях. І, друзі, якщо вам подобається підбірка, цей формат, проєкт і не тільки все, що відбувається на проєкті ігровому Human Wasd Games, то, будь ласка, підтримуйте проєкт фінансово, це дуже важливо, особливо зараз. Є багато різних варіантів. Це можна зробити на Patreon, місячна підписка, або BuyMeACoffee, або спонсорство YouTube. Всі ці три параметри – це місячні підписки, або зробити донат під час стріму, або прямі переводи там є на Монобанк або Приватбанк, або, хто хоче, можна на крипту. 6 варіантів, більш ніж достатньо, я вважаю, кому як зручно. Якщо вважаєте, що цей проект того вартує, доєднуйтесь, бо це зараз дуже важливо. Ну я всім дякую за перегляд і вже побачимось з вами завтра. Або за відосом, або за стрімом, або якщо хочете частіше, то доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, то по декілька новин одразу за день, і не всі вони ігрові, вони стосуються більше життя. Тож, якщо вам імпонує те, що я роблю, те, що я транслюю і думаю, доєднуйтесь. Ну а з вами, як завжди, був Human, і, як завжди, кайфової вам гри. До зустрічі!